Ай. Це у нас endgame update мого Whirling Assault не гайда. Поїхали, покажу, як я всіх крутив на своїй великій палці. Це був мій стартер, як вже я казав в минулому відео, хто його дивився. І я ним був не то, що прям дуже задоволений, але нормально задоволений. Він достатньо повільно починав, але коли вже почав грати, то робиться те, що у вас зараз на екрані видно. Майже full screen A O E цього Whirling Assault, плюс вейви Charged Staff, плюс Headhunter бафи з Ритуаліста, які дуже великий duration мають, так що якщо не лінуватися, у вас буде десять-п'ятнадцять стаків спокійно. І в результаті получаємо дуже гарний clear. Може, не найкращий clear, там, мабуть, якісь projectile и, як завжди, будуть краще, але це прям дуже класний і кайфовий clear. Що ви крутитесь, і все хитається, і все кльово, вів-вів, робиться. Я був дуже довольний, я на ньому грав довше, ніж я більшістю своїх чарів граю, то що мені просто було весело мапитися. От я просто кайфував, я просто кайфував від мапінга. Це буває не дуже часто у мене, так що я дуже довольний, дуже рекомендую, відчуття дуже кайфове. Щодо single target а, був окей. Маб-боси вмирали нормально, всякі там breach-боси, оце все вмирало теж нормально, tier чотири я вбив і не замітив. Uber Arbiter був тяжкий, але це просто то, що в мене скіла нема. Тобто у вас немає демеджа стільки, щоб прям витерти боса, як якісь там деякі нечесні комбінації роблять, що там щось прокнуло щось, а щось прокнуло щось, і бам-бам, і через це бос помер з переляку. Такого тут нема. Тут просто чесний, стабільний damage. Що ви крутитесь, ставите bell, крутитесь, ставите bell. Дамаг наноситься. Нормальний дамаг. Там я в кінці закину вам Uber Арбітра, щоб ви побачили, як це виглядало. Так що вбить можна всіх босів, просто в мене трошки skill issue трапилось, але да. А для мап босів прям хватало-хватало. Я проблем не мав. Там інколи боси жили, може, секунд тридцять, ну це найбільше, якщо там дефмоди якісь були. Чи якщо це якийсь guard, то може чуть довше, бо там фаз кучка. Але в, ці, в решті ситуації на нормальних мапах звичайних я просто приїжджав, круть-круть там три-чотири рази чи п'ять, і бос відпочивать. Так що хватало, щоб було весело. Але кажу, де я від нього кайфував найбільше, це просто мапінг. Я просто бластив на цьому чарі мапки, будував темпли знову ліг механіки, що я теж дуже відкайфую від ліг механіки, але це окрема історія. Побив Адзірі кучу разів уже, і це було easy достатньо. Так що, так, мені дуже сподобався цей білд. Я як білд його можу рекомендувати. Просто кажу, Uber босів прям, ну, вже там, там трошки скіла надо буде. А для решти контенту в грі це моя повага, просто білд. Поїхали, покажу вам мої останні апгрейди, які я там робив, і зробив уже фінальну версію цього білда.
Мій character все ще виглядає приблизно так само, крутиться все ще так само весело. І головні мої зміни character а. Перше, що трапилось, це замість Lightning Penetrate тут Rakiata Flow. Gem, який стоїть кучку дівайнів, але дає кучу демеджа для Inverted Resist. І це робить нам, що нам Penetrate не треба, там на дереві весь. Я дропнув весь Penetrate на дереві, звільнив кучку поінтів. Куди я ці кучку поінтів дів? Я натягнув таку чудову шапку про каже Surrounded, що хто знає, той знає. Яка каже, що require four fewer enemy to be surrounded. Надо саме чотири, хоча б мать там буває чотири-п'ять, хоча б чотири вам надо. Що таке Surrounded? Це такий стат, який, коли він є, щось там може працювати. І оці поінти, які мені Penetrate я дропнув там, позасовував їх в Surrounded нодики. Які дають тут ось регена, attack speed а кучу, A O E, щоб було більше A O E. Ну, це A O E Surrounded цієї area, тому що в неї теж є area, а у мене A O E великий у цього скіла. Так що в мене було б без того нодика A O E скіла більшим, ніж цього радіус Surrounded. І тут ще нодики, які дають демеджа кучу, і теж там всяких речей. Attack speed а, attack, attack damage а. Таке от attack damage Surrounded. І ще тут є десь gem, який робить Attack damage with hits is lucky while you surrounded. Це все робиться surrounded. Lucky — це багато демеджа для нас. І ця шляпа робить, що Surrounded потребує на чотири менше enemy. По стандарту треба п'ять enemy мати біля вас, щоб ви були surrounded, рахувалися, як будто ви. По стандарту треба п'ять enemy, щоб ви були surrounded. Ця шапка робить, що треба один enemy, щоб ви були surrounded. Але G G G в цьому патчі зробили, що треба хоча б один enemy, щоб був, щоб ви рахували surrounded, так що немає толку брати на п'ять цю шапку. Немає різниці між чотири і п'ять. Вона просто дорожча в три рази чогось, бо люди ще думають, що це працює. Що якби п'ять тут було, то що можна без мобу бути surrounded. Ні. Г це пофіксили. Тепер треба хоча б один моб, щоб біля вас був. І тоді ви будете surrounded цією шапкою. І оці всі пасівки, і геми будуть працювати, поки біля вас є хоч один моб. А ці пасівки дуже сильні, дали багато демеджа, регена приємного, так що було приємно. І це була моя одна з головних змін, це Surrounded плюс Rakiata Flow. Тут Jewel вставив, там, ну, damage як екстра. Цей Jewel дозволив нам канібалізм дропнуть. Це друга моя зміна, що я дропнув Spirit Gem, який, який рекаверив мені E S. Той, що Wind Dancer? Wind Dancer? Ні, Wind Dancer в мене все ще є. Ghost Dance дропнув. О. І це дозволило мені на честі замість спіріта, який мені потрібен, взяти chest про life. І він мені дав кучку лайфа. Плюс він стоїть дешевше, того його легше було дешевше коруптить. Я його накоруптив на п'ять сокетів, що дуже сильно на цьому честі. Ну, само собою, рарки з більшими статами я купив. Там стати damage, це все ще те саме, просто більші циферки, більший пояс.
З гемою, оскільки у нас там Lightning Penetrate на дереві не залишилось взагалі, то я в Bell втикнув Lightning Pen, всюди, де мені скіли дамажать, я втикнув Lightning Pen. Щоб законтрить, бо у нас в main скілі Рекіата, але вона може бути тільки одна. Ось так от. <laughs> То решту скілів я Penetrate натикав, і тут якісь скіли на демеджі. Це мої основні зміни, що шапка про Surrounded і chest дропнув Spirit. І дропнув, відповідно, Ghost Dance, і канібалізм дропнув, тому що у мене life за kill є на джувелі. Решта там якісь джувели докупив, просто рарні на damage, і все. Це Surrounded. І це Surrounded, я не знаю, я б сказав би, що swap з, з рарної шапки в Surrounded, шапку цю дав мені, ну, по-перше, приємного life regen у, що приємно, ну і там якогось ще цього move speed а, щось там дало, коли моби біля вас є. І десь, я б сказав би, відсотків двадцять-тридцять демеджа по відчуттям це мені збільшило, десь в тому районі. І шапка стоїть пару дівайнів, так що не так і дорого. І в цілому build у мене вийшов, я не знаю, десь п'ятдесят дівайнів, я думаю, так на око приблизно, я потім порахую, там по собі напишу знизу в описі відео. Наче навіть немає що більш сказати. <laughs> Тоді ось такий от мене вийшов build. Мені дуже сподобалось. Можу рекомендувати як мапера, босера не сильно, але боси убити теж можна, так що все, що хочете, може робити в грі. А мапи це дуже весело, а це, напевно, головне у нас в цій грі. Ну, для більшості людей. Залишу, як я вже казав, вас тут з моїм Uber-арбітром кілом, щоб ви побачили, як це було. Там був прикольний fight, получився, я навіть грав непогано, поки не зіграв погано. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye!
The fourth edict already burns for your world. Embrace the infinite void. Foul religion.
Я, походу, cold damage наролив, у мене було відчуття, що він в чилі, блін, тільки що був. А що так довго це робилось?
Must have supple
Чи я не бачив, що там було?
mine. Fields of ash and chasms of flame shall restore her glory.
Holy shit. Fuck you. З твоїми мовами.
Engulf endless ravaging bane. Her only salvation is written.
You have failed. Humanity has failed.
Тихо, туди не заїжджать.
It must start again. You acquiesce, mortal. The fourth edict beckons. You tarry. You rot. You another vessel of sorrow. Yielded ash.
Блять.
Tainted morality.
Я не вспів.
Passing through time to find
Fuck you. І він мене просто застанив.
now witness.
А-а-а.